Сьогодні, тридцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, приблизно в дев'ятнадцятій дев'ятнадцятій тридцять годині вечора сталася страшна аварія на дорозі Тернопіль-Кременець, приблизно три кілометри, п'ять кілометрів від Кременця, в районі Гостинного двора. Е, втрапили в автотрощу мої земляки, співчуваю рідним. Хлопці, по неперевіреній інформації, на двох мотоциклах. Дуже надіюся, що то неправдива інформація, але подзвонив до мене знайомий з Тернополя, який їхав в колоні і фактично, фактично був свідком того всього. Самої аварії не бачив, бо видимість дуже погана, туман, дорога слизька, ніч. Але був при, бачив то все, бачив то, то, тих хлопців, бачив того мотоцикла. Ну, по неперевіреній інформації, два мотоцикли ввійшли в лоб в, по зустрічній в машину. Автомобіль злетів з траси, в автомобілі було двоє маленьких дітей, вагітна жінка, ну, сім'я їхала. Вот, цього. Страшна штука, страшно подумати. Страшно подумати. Хлопці, обережніше, будьте обережніше, їдьте якось акуратніше. Народ, ну, будьте обережні. В цьому, в цьому, в цьому мотосезоні, зараз вже ж не мотосезон, вже кончився мотосезон, які мотоцикли. Но в цьому мотосезоні дуже-дуже багато аварій, дуже багато жертв. Дуже. Я такого ще за своїх п'ятдесят років не чув такої густоти аварій на мотоцик-, на мототехніці. Мотоцикли, скутера, електро, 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 самокати. Це наш регіон, оце Кременець до Тернополя, до Рівного, оце, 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 це, це тільки що я, те, що я більш-менш я знаю. От. Будьте обережні, народ. Співчуваю рідним, моїм землякам. Тримайтесь.